Добрий день, любі малята! Я рада знову вас вітати на занятті з малювання. Подивіться, сьогодні у мене на аркуші паперу намальована гарна лялечка у такій чудовій сукні. Але всі дівчатка полюбляють, щоб їх сукні були прикрашені різними візерунками. Тож давайте ми сьогодні з вами теж прикрасимо сукню моєї лялечки візерунками. А допоможуть нам у цьому наші помічники – пензлик і фарби. Подивіться, сьогодні я приготувала фарби жовтого і червоного кольору. Тож розпочинаємо малювати. Спочатку ми з вами пригадаємо, як ми з вами тримаємо пензлик. Подивіться, трьома пальчиками трішки вище металевого поясочку. Занурюємо наш пензлик у чисту водичку і промокуємо край скляночки. Почну я малювати з жовтої фарби, тому що у, на сукні нашої лялечки комірчик е, і лінія е, жовтого кольору. Тому ми розпочинаємо малювати фарбою жовтого кольору. Подивіться, я занурюю пензлик е, не весь, а тільки до половини ворсу набираю краску. Подивіться, діти, ось так. І починаю малювати горизонтальні лінії. Дивіться, ось так, не відриваючи пензлика від аркуша. Знову набираю фарби і знову малюю. Подивіться, жовту довгу смужку, ось таку, але не виходжу за краєчки нашої сукні. Так, я завершила малювати жовтою фарбою, тому мені потрібно вимити пензлик у водички ретельно-ретельно і промокнути обкраєчки скляночки. Далі я починаю малювати фарбою червоного кольору. І теж занурюю ворс нашого пензлика тільки до половини. Подивіться, ось так. І починаю ставити цяточки. Краєчок пензлика я торкаюся нашого аркуша. Ось так. І у мене будуть виходити гарні невеличкі цяточки. Подивіться, ось так, ось так, ось так. А головне, що ці цяточки я ставлю поміж двох жовтих е, ліній. Закінчилася фарба на пензлику, я набрала знов трішечки до половини пензлика і починаю знову ставити цяточки. Ось так, подивіться.
Ось так. Торкаючись трішки-трішки аркуша папера кінчиком пензлика. Подивіться, бачите, який візерунок у мене вийшов. Але я хочу ще поставити цяточки понизу платічка, ось так, під жовтою смужечкою. Тому я набираю ще трішки червоної фарби і ставлю цяточки по краєчку нашої сукні. Ось так. Подивіться, яка гарна сукня з гарними візеруночками у нас вийшла. Я закінчила малювати, тому мені потрібно ретельно-ретельно вимити пензлик від фарби, промокнути його в краєчок скляночки і поставити наш стаканчик ворсом догори. Ось так, подивіться, я зробила візерунки на сукні нашої лялечки. На цьому наше заняття я завершую. А вам пропоную вдома е, прикрасити сукні е, на малюнках е, ваших лялечок і надіслати мені. Я дуже чекаю ваших малюнків. До побачення!